Друзі, привіт! Сьогодні у мене розпаковочка з Тему. Замовила таку багатенько товару для саду і зараз хочу показати, розказати, які ціни. І почну з розпилювача 208 гривень. Ось такий. У мене схожий був, купувала в Епіцентрі, тут дуже багато різних насадок. Не насадок, а ну, чи насадок, чи як вони там називаються. Ось можна перемикати, тут будуть якби різні такі, різні режими. О, забула, як це називається. Ну, я вам скажу, що всі ці розпилювачі – це на один сезон. Далі вони в основному виходять з ладу, починають десь протікати, десь пропускати. Ну, звичайно, дивлячись, як ним користуватися. Такий непоганий за 208 гривень може бути. І далі це у мене секатор 236 гривень. У мене був такий великий секатор, але він зламався. То замовила собі новий, я вам, знаєте, скажу, добротний, відчувається в руці, важкий. Ось так він відкривається. А як він відкривається? Щось він... А, ось, все зрозуміло. Ось так він відкривається. І ось така є, як запобіжник. Треба добре зжати. І ось так він закритий. Такі великі леза. У мене є маленький, я купувала, показувала якомусь відео, а це такий трошечки побільший. Треба буде перевірити, як він ріжеть. Але так, знаєте, ну, в руці він відчувається. Сумка органайзер 336 гривень. Ви знаєте, вона мені дуже сподобалась. Цупка тканина така. На ось тут, де дно, то там картонка така плотненька, ручка. Ось тут збоку є карманчики, можна поскладати всі свої інструменти. Наприклад, поскладати туди всі секатори, всі ножиці ось так по колу. Всерединку щось таке все для саду поскладати. Ну, прям клас.
Дуже подобається. Ще треба, щоб він розправився, такий розправити його гарненько, то, скажу вам, прикольний. Єдине, що ось мені б, знаєте, що, ну, може, я сама якось щось тут придумаю. Мені б хотілося б, щоб тут ще якісь були ребра жорсткості. Ось не вистачає, мені здається. Хоча побачу у використанні, але дуже мені сподобалась тканина, класно. І він такий немаленький, цей органайзер, прикольний. Ось такий мішок садовий, 215 гривень. Я не пам'ятаю, наскільки він літрів, 150 чи 160 літрів. Отакий величенький. А тут ще треба ось вставити на дно ось таку якусь штучку, укріплювач для того, щоб тримався цей мішок. Є ручки, все тако нормально прошито. Запах, звичайно, <laughs> такий він не дуже приємний, але цупка така теж ця тканина. Я бачила у дівчат, блогерів такі мішки, мені вони дуже подобаються тим, що він великий, він легкий і можна за собою по саду носити, десь якесь листя збирати, збирати траву, прополювати. Я думаю, що це буде досить зручно, ніж з маленькими відерцями бігати. Так, один мішок взяла і можна <laughs> цілий сад прополоти. Теж прикольний такий. Ну, звичайно, тут бачите, які шви прошиті, ну, це таке. Але хороша тканина, цупкенька така. І тут у мене є садові ліхтарики, вони на сонячних батарейках. Ось такі невеликі. Я думала, вони будуть трошечки побільші. Ось сам ліхтарик буде більший. Висота в них 50 см, це зараз треба зібрати їх. Їх 4 штуки в комплекті йшло, можна замовляти 4, 6, 8. Я взяла на пробу 4, побачу, як вони будуть світити. Один вже виставила на вулицю, щоб набирався світла. Зараз ці також поскладаю і винесу на вулицю, а вже ввечері покажу, як вони світять. Коштують вони 385 гривень за 4 штуки. Ось такі вони. Ось так виглядають уже в зібраному вигляді. Ось такий кілочок вставляється в землю.
І ввечері вже покажу, як вони світять. Пластмаса, ну, в принципі, непогана. Як за таку ціну, за 4 штуки, то нормально. Я ж ними горіхи колоти не буду, то нормально. Головне, щоб світили гарно. Ось так ці ліхтарики виглядають увечері. Дуже мені подобається, атмосферно так, клас. Буду замовляти ще. Бачу, там багато різних є. Красиво. І воно миготить так гарненько. Клас. Хоч і невеличкі вони, але виходить дуже-дуже гарно. Ну, там, звичайно, <laughs> будівництво там не гарно, колись буде гарно. А тут вже краса. Всім дякую за перегляд відео. До нових зустрічей!